У січні цього року відбувся третій обласний етап п'ятнадцятого міжнародного конкурсу української мови імені Петра Яцика. Це міжнародний конкурс, в якому беруть участь учні з двадцяти країн світу. Лозівчанка Єлизавета Харчева, учениця Лозівського ліцею номер п'ять «Лінгва», набрала найбільшу кількість балів і представлятиме нашу громаду у фінальному етапі конкурсу.
Що спонукало взяти участь мою ученицю, я думаю, що це любов до мови, перш за все.
Учениця говорить, участь у таких конкурсах стане корисним досвідом та допоможе в майбутньому під час складання іспитів.
Боятися не варто. Ну, наприклад, вчитель, ну, Тетяна Сергіївна мені допомагала з цим додатково, я займалася з нею ж. І мені здається, цього тут нічого страшного немає, просто треба спробувати і зрозуміти, там, подобається тобі чи ні, і далі йти там. Складнощі, звичайно, були в вирішуванні завдань, наприклад, або я читаю завдання, я не розумію взагалі, що робити. Я, ну, звичайно, нервувала, але я просто читала багато творів українською мовою, там Тараса Шевченка, різних поетів. І, ну, я згадувала якісь, може, моменти там, для есе навіть, тобто якісь цитати.
Як зазначає вчителька, щоб гідно підготуватися до всіх етапів, вони з Єлизаветою опрацьовували безліч завдань та постійно знаходили час на додаткові заняття. І наразі продовжують підготовку до наступного етапу.
Зараз у нас акцент уже розпочинається йти на впровадження нового українського правопису. В цьому році у нас стартує ен ем те двадцять двадцять п'ять уже за новим українським правописом. Тому також вважаю, що треба буде зупинити і акцентувати нашу увагу на якихось нововведеннях. Можливо, якісь завдання будуть саме на ці нововведення з нового правопису.
Попереду на Єлизавету чекає фінальний етап, тож побажаємо їй впевненості, натхнення та гідно представити Лозівщину на міжнародному конкурсі.
Це дуже важливо, коли наші учні перемагають в таких вагомих конкурсах. Наша українська мова є таким вагомим важелем в нашій історії відбудови нашої ідентичності, нашого народу, нашої культури, нашої взагалі нації. І якщо молоде покоління буде перейматися так нашими здобутками і пам'ятати про письменників, пам'ятати про те, як наша мова, яким тернистим шляхом відбудовувала право на існування, то, мабуть, у нас є майбутнє.